Вітаю вас на нашому каналі. Напевно, кожен із вас любить таку чарівну казкову пору року – зиму і з нетерпінням чекає новорічних різдвяних свят. Тож сьогодні у нас нова казка саме про зиму та про те, як мишка Марта зі своїми друзями прикрашали новорічну ялинку. У лісі, де взимку дерева вкривалися пухким снігом, а вітер нашіптував казкові мелодії, жила собі маленька мишка-трудівниця на ім'я Марта. Вона була відома на весь ліс тим, що вміла працювати швидко, охайно і дуже радісно. Навіть коли інші звірята бурчали, що холодно або що робити нічого не хочеться, цього року Марта вирішила зробити щось особливе – прикрасити велику новорічну ялинку біля старої лісової галявини. Цього року вона має бути найкрасивішою у лісі, сказала Марта, поправляючи свій маленький шарфик у синю смужку. Але щойно вона дістала коробку зі старими прикрасами, помітила, що більшість іграшок зламані або загублені. От халепа, що ж робити, зітхнула вона, та довго сумувати не збиралась. Я сама зроблю нові, і вони будуть найкращими. Так мишка вирушила по лісі в пошуках матеріалів, навіть не здогадуючись, що її чекатимуть нові друзі та несподівані пригоди, які перетворять підготовку до свята на справжню казку. Спершу Марта завітала до білочки Лиски, яка саме сушила на гілці довгі стрічки з ягід та горішків. «Привіт!» – вигукнула Марта. «Слухай, а чи не позичиш мені кілька червоних ягід для ялинкової гірлянди?» Білочка усміхнулась, менш ніж за мить стрибнувши ближче. «Для тебе хоч цілий кошик. Ти ж кожного року щось неймовірне вигадуєш». Вони разом нанизували ягоди на тонкі ниточки, а Лиска раз по раз хитро підморгувала. «Тільки не все витрачай на ялинку, залиш трошки й собі на компот». Марта засміялася й чемно пообіцяла. Коли гірлянди були готові, миша подякувала подрузі і попрямувала до річки, де жив бобер Тимко, сподіваючись знайти якісь блискучі мушлі чи камінці. «Марто, ти знову вигадуєш щось святкове?» – вигукнув Тимко, тільки-но побачив її. «Так, хочу, щоб ялинка сяяла, як зимове сонце». Бобер погодився помогти і показав їй місце, де вода на тому тижні особливо чисто принесла дрібні перлини саморобки.
Марту так вразила краса цих камінців, що вона аж промовила: вони точно перетворять нашу ялинку на диво. Коли Марта повернулася на галявину, вона вже несла цілий оберемок лісових подарунків: червоні ягоди, блискучі камінці, горішкові шкарлупки, тонкі гілочки та шматочок сухої берестяної кори, який, на її думку, стане чудовою основою для зірки на верхівку ялинки. Ну що ж, робота чекає, сказала вона і розклала все навколо себе, наче справжня майстриня. Спершу вона зробила маленькі дзвіночки з порожніх шкарлупок, вставляючи всередину крихітні намистинки, що цокотіли при найменшому подихові вітру. Потім приклеїла блискучі камінці до гілок, перетворивши їх на казкові сніжинки. Ти знову чаклуєш? Пролунав голос з кущів. То був їжачок Гудзь. Як бачиш, хочеш допомогти? Усміхнулася Марта. Їжачок уважно роздивився вироби й сказав: А давай я зроблю підставку для ялинки, щоб вона стояла рівно. Марта охоче погодилась. Тож поки вона ліпила останні прикраси, Гудзь носив маленькі камінці та втрамбовував сніг, створюючи надійну основу. Разом у нас все вийде, промовила Марта, і їжачок важливо кивнув. Коли прийшов час прикрашати ялинку, Марта взяла першу гірлянду з ягід і обережно повісила її на нижні гілки. Ліс тихо завмер, ніби спостерігав за її роботою. Гудзь, подай мені, будь ласка, гілочку зі сніжинками, попросила вона. Лови, відповів їжачок і підкинув прикрасу так високо, що вона блиснула в повітрі, немов маленький фейерверк. Марті дуже подобалось, як гірлянди переливалися серед білих гілочок, а маленькі дзвіночки тихо подзенькували, наче шепотіли зимові бажання. Ох, я б дивився на це цілий день, сказав Гудзь. Тільки давай не дивитися, давай допомагати, засміялася Марта, даючи йому наступну прикрасу. Робота йшла так весело, що згодом зібралися й інші лісові мешканці. Зайченята принесли м'який сніг для сніжної хмарки під деревом. Сова Стура пообіцяла зробити світлячкову гірлянду, а кріт Горпина принесла цілу жменю іскорок кварцу, що світилися в темряві. Це буде найкрасивіша ялинка за всі зимові роки, вигукнула Марта, і ніхто навіть не сумнівався у її словах.
Залишилося останнє і найважливіше – зробити верхівку. Марта довго думала, яку саме зірку створити. Зрештою, вона вирішила зробити особливу, таку, що символізувала б дружбу всіх звірів лісу. Вона взяла берестяну пластинку, вирізала з неї п'ять промінів, а між ними вставила маленькі блискучі камінці. О, це ж не просто зірка, це справжній шедевр, прошепотів зайчик Мірко. А ти можеш потримати її рівно, поки я прив'яжу стрічку? Запитала Марта. Звичайно, відповів він. Мишка дуже обережно піднялася на імпровізовану драбину з гілля, а всі інші завмерли, спостерігаючи за нею. Тільки не поспішай, крикнула сова. Та я й не поспішаю, сміялася Марта, хоча лапки в неї трохи тремтіли. Нарешті зірка опинилася на верхівці. І коли сонце торкнулося її останнім променем, вона заіскрилася так сильно, що всі звірята видали радісний зітх. Марто, ти просто чарівниця, вигукнув Гудзь. Та ні, це ми всі чарівники, бо робили все разом, відповіла вона з гордістю. Коли настала ніч, ліс перетворився на справжнє зимове свято. Сніг блищав під місячним світлом, а ялинка сяяла так яскраво, що її було видно навіть з дальньої галявини. Марто, вона виглядає наче казкова, сказала білочка, підбігаючи до подруги. Я ж казала, усміхнулася мишка. Звірі зібралися довкола. Кожен тримав у лапках якийсь маленький подарунок, яким хотів поділитися з іншими. Давайте зробимо спільне святкування, запропонував бобер Тимко. Танцями, додали зайці, і з піснями, прошепотіла сова, тихо змахнувши крилами. Марту переповнювало тепло. Вона відчувала, що всі зусилля були недарма. Знаєте, сказала вона, піднімаючись на камінчик, щоб всі її чули, ця ялинка – символ того, як ми вміємо допомагати один одному. І я хочу, щоб кожен пам'ятав свято там, де є дружба. Звірі зааплодували, і навіть старий вовк Барило, який рідко висловлював емоції, тихо пробурмотів. Мудро сказала маленька мишка, дуже мудро.
Почалося справжнє свято. Білочки крутилися в танці, зайці змагалися, хто вище підскочить, а їжачок організував конкурс, чий дзвіночок дзвенить найвесняніше. "Слухайте, мій дзвіночок найгарніший", – хвалився він. "Та ні", – сміялася Марта, легенько дзеленчачи своїм. Кріт принесла пахучу зелену траву з корінців, яку всі жартома назвали кротячим пирогом. "Скуштуй", – запропонувала вона Марті. Мм, неймовірно спа... Мм, неймовірно смачно, відповіла мишка. Тим часом сова розвішувала навколо маленькі ліхтарики зі світлячками, які тихо мерехтіли, немов зорі. "Скажи, Марто, а ти втомилася?" – запитав зайчик Мірко. "Ну, можливо, трішки", – усміхнулася вона, "але це така приємна втома. Ти заслужила медаль найпрацьовитішої мишки", – серйозно промовив зайчик. "Та ні, мені вистачить і цього свята", – відповіла вона. Сміх, музика, тепло – усе це зливалося в один великий зимовий спогад, який ліс ще довго не забуде. Коли свято добігало кінця, а на ялинці тремтіли останні світлячки, Марта сіла під деревом і поглянула на своїх друзів, які повільно розходились по домівках. "Який же чудовий день", – прошепотіла вона. До неї підійшов Гудзь і сказав: "Марто, ти сьогодні зробила щось більше, ніж просто прикрасила ялинку". "Та ну", – здивувалася вона. "Ти об'єднала весь ліс", – відповів їжачок. Мишка усміхнулася, відчуваючи, як у грудях розливається якесь тепло. "Якщо наступного року хтось інший захоче прикрашати ялинку, то я з радістю допоможу", – сказала вона. "А ми всі допоможемо тобі", – додав бобер Тимко, який саме проходив повз. "От і домовилися", – сміялася Марта. Піднявся легкий зимовий вітерець і торкнувся гілок, неначе вітав ліс із Новим роком. "Добраніч, ялинко", – сказала мишка, заплющуючи очі, і ялинка тихо задзвеніла у відповідь, ніби промовляла: "Дякую, Марто, до наступної зими". Так завершилася історія, тепла, наче шерстяний шарф, і світла, як зимова зірка на верхівці чарівної ялинки. Не забудьте покласти вподобайку та підписатись на наш канал, якщо вам сподобалася наша казочка.